Слава Україні! Так, сьогодні 23 чи 24 вже вересня, вже в цих датах заплутався. Значить, молочу сою Ментор. В принципі, як молочу? Ось на цій ділянці ось залишилось он і там клинчик. Домолочую. Ну, там ще дві площі є, 6 гектар. Ну, будемо їхати. Значить, ось, думаю, зафіксую, хоч яка вона на камеру, того що за поле змолотив, так і не знімав я там відео. Значить, у полі урожайність склала 16,4 центнери з гектара. Тобто слабенька. Але вона там і була слабенька. Треба працювати над живленням. Того що без живлення нема результату, як бачимо. Тут поле низок, в принципі, ну тут ось бугор, там низок. То тут вона, в принципі, і сипе. Я скажу, що досить непогано. У полі отака соя, це було вже добре. Оце як я зараз тут показую. Ось. Тут мені вона в коліно зараз, а в полі була ще менша. Це ж думав, сюди вийду зараз по бугру гірше, а вона і тут наче непогано йде. Ну ось, оце в полі було ось отакі піндюрочки. Ось дивіться, ось оце. О, отам, де балочка, може там до пояса, от там нормальна маса. Ну там тих балочок заїхав, виїхав і закінчилося. Ну оце ось щось таке в полі було, як оце ось тут на бугру. То цей, у балочках ото нормально було, а тут оце ось таке слабеньке. Ну, вже що маємо, те маємо. Цьогорічна посуха дала про себе знати. Ще плюс, коли маса невелика, під жатку ось падають стебла. Ну це не знаю, чи під жатку, чи не під жатку. Під жатку більш за все. Ось, да, бачите, йде, йде, отак десь жатку трошки припідняв, десь там може щось погорнув. І все. І залишається. А це ще є отакі втрати. Ну такі втрати там, де зовсім мала маса. Як ви розумієте, по полю отакого було багатенько. Тобто я думаю, що там ще плюс пару центнер залишилося втратами саме цими, саме стеблами. Ну, по втратах за комбайном не знаю. Вона тут трохи стріляти почала. Я так дивився, трошки щось там може десь і є, ну не критично. До речі, перший раз за 5 років, що я займаюся Ментором, він почав оце в цьому році, конкретно ось це поле підстрілює. Отам з краю так нормально постріляв. І постріляв він нормально. Ну, ото з краю там. Воно то по всьому полю є такі моменти. Але найбільше отут з краю. Ну, я вже змолотив, в принципі, те, що стріляло. Зараз. І ось оце отут те, що внизу, так звана балочка. Ось, ну вона вища тут соя однозначно. Тут уже таке, як кажуть, по одне місто соя. І тут, як бачимо, бобів ось.
Дивіться, вчіпляно по бобах. Ну воно й видно. Сюди заїжджаєш, по-перше, що комбайн гавкать починає, як даєш швидкість. А по-друге, що ну, видно, що воно і в бункері сипе, коли отут ось їдеш по цьому. Оце хожу і чуть як лущить, тріщить. Зараз ось знайду. Ну тут не так, кажу ж, а отам з краю, тут ще й знайти попробуй постріляно. Воно виходить, видно, де з живленням були проблеми, отам соя і стріляє. От в цьому році й побачив. ПС практично не стріляв. У мене там ще теж є одне поле, ось дивіться. Ось стрельнуто. Та це придивлятися просто треба. І воно видно буде, бо це і зараз сонце тут так світе. Ось стрельнута. В общем, стріляй. От їдеш, видно, що цей повивертані боби. І що вона підстрілювала ця соя. Реально, перший раз за 5 років оце з ментором така проблема. Чого не домолочував, як бачимо, ще койде й навіть є зелене листя, балочка, і воно тут трохи зеленкувато було. Тобто те поле, що сіялось, воно в один день, поле, там основний масив і оце. Але те я змолотив уже десь порядка, ну, з тиждень тому назад. А оце тільки приїхав, того що тут ще був підгончик, отут трохи був. Ну таке, не знаю, що зараз по цьому полю вийду. Я думаю, може тонн на дві і вийдемо конкретно по цьому полю. Це поле, до речі, яке орав взимку. Що далі після сої планую робити? Далі по цих порівних полях, в принципі, планується запускати прямі посіви. Обробітки, як нинче бачимо, по цінах на продукцію, по урожаях буде дуже дорого. Я думаю, що ну, будемо виходити з того, що є. Сівалка є, то будемо пробувати заряджати прямі посіви по рівніших площах. Там деякі, може, ще там хоча б подискую площі, а в основному, я думаю, відсотків 70 вже піде під прямі посіви. Ті площі, що підрівняються, потім будуть молотитися далі. Комбайн якось, в принципі, молоте, більш-менш в адекваті. Оце такі моменти. Значить, трошки, бо зараз молочу, я навіть відео, бачите, ж не знімаю толком. Трошки ось домолочуся і зніму відео по комбайну, зніму загальне відео по урожайності по сої. На сьогоднішній день десь там йдемо в районі середня урожайність 16-17 центнер. Немає урожаю, як не крути. Як би не хотілося. Початок вегетації був чудовий, соя стартонула, пішла. В принципі, потенціал урожаю був, але не так сталося, як гадалося. Оті високі температури в другій, третій декадах липня дали про себе знати. Ось насіння крупне, не то що крупне, а дуже крупне. Ось дивіться, отут ось оце де низок, то взагалі верхній біб навіть, бачите, не цей, не зелений, бо у полі верхні боби були такі трохи миршаві і були трошки Зеленуваті. Ну та як є. Так, в общем, я поїхав далі, печу. Там ще одне поле, 35 міжряддя в мене посіяний Ментор. Тоді там уже по результату також вімкнусь, покажу, що виходить.